Ну, а наші
Що відповідають козаки?
А?
Козаки що відповідають?
Козаки
То цікавіше, що козаки відповідають.
Відповідають. Який ти на ікса цар московський великий, таким величієм можеш баранів своїх лякати. Для нас ти просто хуйло ботоксопикий, плюгавий щуряка, на якого нам насрати. Негідний ти українських дочок і синів, незламність нашу тобі не здолати. Народу до волі спраглого, а не рабів, духу сильного не вдасться в нас відібрати. Щоб ми забули, що є паляниця і смаку з дитинства стиглих суниць, червона з вершками смачна полуниця і форми ручних шатківниць. Як лелеки у вирі летять, лемешами рвуть глибоку ріллю, сині хмари над ланами висять і радіють весною молодому гіллю. Себе ти можеш тільки скрепами втішати, для нас ти просто свиня. Копчене око кадирівського осляти та кінчик висячого коня. Ти горошок рогатого цапа, морда поплюжна бидляча чорта, сатанинське обличчя руснявого ката, горб кривий швидкісного хорта. Ти думав, станеш збирачем земель і світу доброго послом. Але це казка для дурнів, для ємель. Ти блазнем став, злочинцем і хуйлом. Тому недарма йметься твоя сатанинська свита. Ми не боїмось ваньок і вагнерівського м'яса і будемо безжалісно вас бити за звірства в Україні, в Криму і на Донбасі. Бо плач і молитьби свободи не давали, а тільки опір і знищення тотальне. Суцільний спротив для ординської навали та окупантів ліквідація безжальна. Прощення вбивцям за часом давності не буде. Після війни ми всіх знайдемо і покараємо. Тому тремтіть і не ховайтесь, виявимо всюди, поки останній кат не поздихає. Все.
Я не є знавцем. Дуже приємно, дуже з великим шанунком, з великою повагою. Я не є знавцем літератури, так? Але мені дуже сподобалось, направду.